Усіх вітаємо у темі дня. Для вас у студії наживо працюють Олена Кеменяш з Оксаною Фіновською. 12 автівок на єврономерах розмитнили на Хмельниччині за новими правилами. Таку інформацію вчора на брифінгу озвучив заступник начальника митного поста «Хмельницький-центральний» Ігор Овчарук. А нині він у нашій студії. Вітаю вас.
Добрий день, вечір.
І ще один гість Максим Вікалюк, голова громадської організації «Асоціація автовласників Хмельниччини». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Власне, ця асоціація й ініціювала згаданий брифінг. От тож про нюанси розмитнення будемо говорити тут і тепер. Пане Ігорю, учора ви називали цифру 12. Можливо, за добу вже кількість розмитнених автівок збільшилась?
Збільшилось, да, вже 33.
Як так за добу? Настільки?
Ну, потихеньку якби процес пішов цей весь сказати. Тобто, якби, люди починають оформляти ці машини, розуміють, напевне, що є необхідність це зробити, тому що якби, і тим більше, поки ще діє цей, ну, можливість сплатити акциз за половину до 22 лютого, то люди якраз цим, видно, і користуються.
А отут одразу хочеться уточнити, йдеться про ті автівки, які вже раніше ввезені в Україну, чи рахуєте і ті, які возяться цими днями в Україну, нові, старі автівки?
Ну, картина така, взагалі, два цих закони, які набрали чинності про внесення змін до Податкового кодексу і до Митного кодексу, вони в першу чергу, звісно, були їхня, скажімо так, сфера дії, вона поширювалася в першу чергу на транспортні засоби, які ввезені на територію України з 1.01.2015 року до 25.11.2018 року. От, в першу чергу. Ну, самі ставки акцизу, вони поширюються і на ті транспортні засоби, які завозяться зараз, а мито і податок на додану вартість залишаються незмінними вже, ну, скажімо так, декілька останніх років. Тобто мито 10%, а акциз в даному випадку зараз вичисляється за формулою, яка наведена в законі. От. Ну, а податок на додану вартість 20% від загальної суми цих всіх платежів і митної вартості. Все.
І із тих автомобілів, от із тих 33, які ви назвали, все ж таки більшість якого року випуску? Ну, мається на увазі там старіші чи от новіші?
Ну, краще, наверное, я скажу так, що є транспортний засіб 96-го року і є транспортний засіб 2006 року.
Це найновіший, це 2006-го.
Да, і найстаріший, да.
Угу. Моя колега Вікторія Зеленська поспілкувалась із претендентами на розмитнення. Послухаймо, що їх хвилює насамперед.
Власник авто з іноземною реєстрацією Роман Ніколаєв придбав автівку півроку тому. Чоловік каже, планує розмитнити транспортний засіб та не знає, скільки на це потрібно коштів.
Налаштований розмитнити, весь пакет документів, можна сказати, вже маю. Машина повністю легально загнана, має всі документи, все як підтвердження. Поки що тільки одна перепона в розмитненні – це нечіткість зі сторони митниці. Я не можу наперед знати, скільки що коштує і скільки мені потрібно грошей. Вартість розмитнення я можу знати тільки тоді, коли машина буде загнана на митницю. А там є вже приклади на території України, коли людям обіцяли одну вартість, заганяють машину, а вартість виростає на 20, 30, 40, а то й 50%. І поки що це одне саме з великих питань, скільки буде коштувати сама процедура розмитнення.
Олександр Півторак придбав машину на іноземній реєстрації за 1500 євро. Чоловік розповідає, за новими правилами розмитнення обійдеться втричі дорожче від ціни придбання автівки.
Хочу задати декілька питань, тому що ті ставки, які є набули чинності, наразі вони є непідйомними. Тобто моя машина буде коштувати в розмитненні в 3 рази вище, ніж сама вартість машини. Тобто, це абсурд.
Шановні глядачі, ми працюємо наживо. Нагадую про це, можете долучатися до розмови або телефоном, або пишіть коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук. Пане Ігорю, от стосовно того моменту, що автовласники наперед не можуть прорахувати яку суму, в яку суму виллється їм розмитнення. От чому так виходить? Наче ж і формула є. От буду вдячна, якщо ви одразу, передусім цю формулу озвучите і поясните.
Ну, формула стосується, в першу чергу, вона стосується акцизного податку. Всі митні платежі, які передбачають, стягнення, які передбачаються при митному оформленні, вони складаються з три основних складових. Це мито перше. Мито на дані транспортні засоби обліковується за ставкою 10% від митної вартості. Це перший платіж. Другий платіж – це акциз, який вичисляється за формулою. Я не буду зараз її просто вголос пускати, тому що вона досить складна, її краще писати. От. В нас вона працює в автоматичному режимі за допомогою нашого програмного забезпечення. І третя складова – це податок на додану вартість. Податок на додану вартість обліковується наступним чином. Митна вартість плюс мито 10% і плюс акциз. От. На даний момент до 22 лютого зараз діє на акциз, оце, який обчислюється за формулою, на акцизний податок діє, скажімо так, діє коефіцієнт понижуючий 0,5, тобто половина вартості, половина акциза підлягає сплаті до 22 лютого 2019 року. От і все. То, що цей чоловік, бо я вчора був присутній теж на цьому брифінгу, от, що показують кадри якраз звідти. От, тобто, ну, питання, яке всіх більше всього хвилює, це з якої вартості нам будуть насчитувати цю нараховувати платежі. От, основним постулатом у нас, яким ми користуємося, це те, що митна вартість має бути заявлена правдива. Це в першу чергу. Тому що бувають всякі люди там приходять, знаєш, останніх 3 тижні у нас ми працюємо з усіма, надаємо консультації всім людям, які звертаються до нас. От. Є люди, які показують, наприклад, що BMW 316, тобто 1,6 об'єм, от, 2006 року коштує 500 злотих. Так не буває. От. У зв'язку з цим ми проводимо свою оцінку, і ця оцінка, в принципі, доступна і прозора, і зрозуміла. От, скажімо, якщо ще на минулому тижні були якісь там певні такі недоречності, які виникали в процесі цієї оцінки саме цих машин, то на цьому тижні все вже працює, не менше 10-12 машин в день у нас оформляється. Тільки цих машин.
Дякую.
У нас ще інші машини оформляються, але поки.
Пане Максиме, прошу вас долучатися до розмови. Як ви відчуваєте, ви більше контактуєте, спілкуєтеся як голова громадської організації? <clears throat> Чи так уже все вирішилося, чи стикаєтеся з якимись питаннями і проблемами?
Дивіться, ну, в більшості запитань ми вирішили за рахунок цього брифінгу. Це була основний меседж, основна мета проведення цього брифінгу, тому що досить багато є неправди в інтернеті серед людей, багато різних там калькуляторів для обчислення. Одні неправильно нараховують формулу, інші неправильно нараховують акциз, інші там ще щось показують. І за того люди в такому стані, вони, коли звіряють там три різних калькулятори, їм видає три різні ціни. З боку сусід сказав ще якусь ціну, розумієте, і виходить отака ситуація. Для того, щоб це все прояснити, ми звернулися відповідно до митниці, і вони нам надали свої коментарі. Також сьогодні ми подали з десяток копій документів транспортних засобів, щоб нам допомогли виявити все ж таки ту ціну, яка буде заявлена при вартості розмитнення автомобіля. І в чому найбільша помилка заключається людей? В тому, що дійсно є багато, які малюють купчу чи договір купівлі-продажу. Вони зараз з собою їх немає, але перед розмитненням вони придумують якусь ціну. Вони заходять на німецькі сайти, дивляться, наприклад, що от схожий на мій автомобіль, і пишуть таку ціну. Але німецької мови не знають, польської мови не знають, і там вказано, наприклад, що коробка зломана, відповідно, автомобіль дешевше в 2 рази, в 3 рази. І коли скажімо так, ти робиш достовірну оцінку транспортного засобу, тоді вже більш стає тобі ясніше, які митні платежі треба зробити.
А може людина самостійно зробити цю оцінку достовірну?
Самостійно зробити можна зробити, є, скажімо, на даний момент я для себе визначив два варіанти. Перший варіант – це все ж таки звернутися на митницю з документами, для того, щоб вони надали консультацію про вартість розмитнення цього автомобіля.
З документами, але ще без автомобіля, так?
Так, можна і так зробити. От ми сьогодні так і зробили. Ми вчора на брифінгу домовилися, сьогодні ми занесли пакет документів. Всі бажаючі, які хотіли оцінити свій транспортний засіб, вони скинули мені копії документів, ми занесли ці копії в відповідний орган.
Дозвольте секунду уточню, пане Ігорю, а коли буде результат по цих документах, які я вам сьогодні принесу?
Завтра буде відповідь. Ну, як відповідь? Попрацюємо ці документи. Це якби на даний момент митна служба використовує в роботі для цієї оцінки, так званої, такий мережевий німецький ресурс, він називається Schwake.net. От, це що стосується європейських машин. У нас є доступ до цього Schwake.net, і ми всі, хто до нас звертається, повірте, що всі, хто до нас звертається, ми всіх консультуємо і надаємо повністю вичерпну інформацію.
Тобто основна проблема в оцій невідповідності попереднього розрахунку автовласника і тої суми, яку вони чують уже на митниці, це те, що вони неадекватно оцінюють вартість своєї машини.
Ну, це перший момент. Є ще другий момент, це ні для кого не секрет, що всі розрахунки за транспортні засоби, тим паче за кордоном, проводяться за готівку. І людина, продаючи свій автомобіль, от вона поставила його, наприклад, на продаж там за 2000 євро, а при розмові, коли вже йдуть торги, там побачили якісь там збита там фара, там ще щось, можна торгуватися. І, наприклад, з 2000 можна сторгуватися до 1400. Зробили 1400 купчу, вона фактично є правдивою, але коли при оцінці митниці вони, наприклад, дивляться по ВІН-коду, комплектацію, пробіг і там ще деякі моменти, виходить, що вже ця купча вона не може бути от по такій ціні. Тому що каталог Шваки, він показує, що даний транспортний засіб може оцінюватися в 2000 євро. Різниця виходить там в 600 євро. Це фактично ще 50% від вартості транспортного засобу. От і вся проблема. Якби наші розрахунки, наскільки я розумію на сьогоднішній день, якби розрахунки були через банки, щоб в нас були рахунок-фактура, оплачений з печатками, в митниці б тоді взагалі не виникало жодних питань. Тому що це дійсно документ, це дійсно проплачений через банк, дійсно по такій сумі. А ті документи, які привозяться, вони роздруковані на принтері і ціна вибрана, в принципі, там з каталогу.
Головний державний інспектор митного поста Хмельницький центральний Юрій Шуляк навів свіжий приклад обрахунку вартості розмитнення. Подивимося.
Наприклад, 2002 рік, Volkswagen Passat, 2 літра дизель, 52 тисячі гривень. При вартості 1,5 євро 52 тисячі гривень.
Це виходить десь до 2000 доларів, так?
Да.
І це ж з 50% знижкою.
Да.
Да, зараз. А от для порівняння, скільки коштувало б розмитнення такого авто раніше, от до прийняття цих нових правил?
Ну, я вам можу точно сказати, що якщо не рахувати понижаючий коефіцієнт на акциз, то вартість буде в середньому так від, ну, от про таку машину, як казав мій колега, от вартість буде десь, вартість оформлення буде збільшена десь на 300-350 євро.
Угу.
От, якщо акциз не враховувати понижаючий коефіцієнт. Раніше ставки, ви маєте на увазі, які раніше були ставки акцизні, от, да, в принципі, такі самі і були.
Так. Угу.
Ну, скажімо так, протягом останніх 3 років діє закон, згідно якого кожен громадянин України міг завести бувшу вжитку машину, от, яка відповідала, там одна умова була Євро 5, відповідала умовам, екологічним умовам Євро 5, міг завести таку машину, заплативши за неї акциз, за бувшу вжитку, як за нову. Тобто там акциз був такий досить такий маленький, ну, скажімо так, незначний. Но це стосувалося машин, скажімо так, починаючи з 2010 року випуску. То, що зараз оформляють, це оці от машини, про які зараз йде мова, от вони там 2010 року навіть близько немає, там 2006-2007 рік це саме верхнє. Можливо, будуть далі такі машини з'являтися, але поки що це все це туди, в 90-ті і на початок 2000-х.
Які документи необхідні для митного оформлення?
Базовими, значить, що, скажімо, їх можна визначити три основних. Перший, який підтверджує вартість, другий, який підтверджує право власності, і третій – це техпаспорт.
Максиме, чи то проблема їх зібрати, оті передраховані документи?
Так, на сьогоднішній день ті люди, які хотіли задешево купити, ну, транспортний засіб і не думали наперед, що з ними буде, вони купували транспортні засоби будь-де, не взнаючи, які потрібні документи, чи потрібен власник. Ну, ніхто не задумався наперед, що буде через рік, через два. Вони брали там техпаспорт, ну, скажімо, елементарні правила, ті, які вимагала там патрульна поліція, це пред'явити права, пред'явити техпаспорт і страхування, поліс страхування. От з цими трьома документами вони і їздили. На сьогоднішній день, коли вони, скажімо так, починають шукати власників для того, щоб зняти автомобіль з країни реєстрації, Польща, Литва, Болгарія, вони не можуть знайти цих власників.
Вони не мають ніяких контактних даних, вони не можуть нічого зробити. І вони залучають до цього посередників. Посередники беруть за це гроші, і гроші немалі. Там озвучуються цифри на сьогоднішній день від 400 євро. Там є 200, 300, 400 євро озвучуються за посередницькі послуги, що нібито хтось поїде кудись, знайде твого власника, зніме твій автомобіль з реєстрації. І на сьогоднішній день це досить складна процедура, і ми намагаємось також інформувати людей, збирати їхні дані, збирати ті документи, які в них є в наявності, взнавати якусь інформацію, яким чином можливо їм допомогти в цьому випадку. От є неофіційна інформація, що, можливо, там Литву можна, ну, литовські автомобілі через Регітру зняти онлайн, не виїжджаючи, якщо в тебе є там необхідний пакет документів.
Вибачте, я вас призупиню, бо маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас.
Добрий вечір. Маю таке питання такого характеру. Ну, закон гарний, все класно, але таке питання, чому в Україні розмитнення розраховується в євро чи в іншій валюті? Чому не національній?
Дякую вам.
Я можу відповісти на дане питання. Дивіться, якщо брати стосовно розрахунків, розрахунки всі йдуть в нас в національній валюті в Україні. По курсу Національного банку. Що це означає? Це означає те, що євро чи долар – це більш стабільна валюта, яка менше коливається по курсам. І всьому. Якщо ми будемо прив'язуватися до гривні, у нас сьогодні курс один, завтра курс інший. Ми не можемо, так скажемо, так прив'язуватися. Ну і в більшості транспортні засоби – це все ж таки йде імпорт. І імпорт йде з країн Європи, там розрахунок євро.
Дякую вам. Начальник митного поста Хмельницький центральний Олег Захарчук зауважив один момент. Прошу його послухати і обговоримо.
Взагалі громадянин має право здійснювати митне оформлення, значить, по цих законах будь-якому митному органу України. Якщо брати нашу Хмельницьку область, значить, у нас в зоні діяльності, значить, Хмельницької митниці ще знаходиться два митних поста. Це митний пост Кам'янець-Подільський і митний пост Славута. Значить, згідно положень про ці пости, значить, їм не дано право, значить, здійснювати митне оформлення транспортних засобів громадян. Значить, згідно наказів Хмельницької митниці, митне оформлення транспортних засобів громадян положено на митний пост Хмельницький центральний.
От, пане Ігорю, от закон дозволяє, а положення і наказ митниці забороняє цим ще двом пунктам здійснювати розмитнення. Це якось виходить трошки всупереч закону?
Ні, абсолютно нічого не суперечить.
Чи це ні?
Митним органом є митниця, Хмельницька митниця ДФС. Пости — це її структурні підрозділи.
Ага.
От. В Славуті, по-моєму, 5 чоловік робить, в Кам'янці 7. От. Якщо ще туди зараз приїдуть ешелон з цих машин, то просто стане все, робота вся стане.
Ага. А якщо це ешелон на центральний пост приїде, ви справимося.
Отак от. А у нас тут 26 чоловік, ми всіх, ми справляємося, да.
А <laughs> на тих постах консультаційні послуги теж надають? Чи там все ж таки проконсультувати можуть? Стосовно розмитнення.
Проконсультувати можуть. Можуть проконсультувати.
А консультують?
Звісно, консультують. Люди звертаються всі до нас, всі, що, я вам так скажу, всі, що до нас звертаються, без консультації ще ні один не пішов. От.
Більше все ж таки за консультаціями звертаються, чи вже розмитнювати?
Да, поки що да. Поки що ж люди, дуже багато людей приходять і питаються, а оформляється, я ж вам кажу, на сьогодні на вечір 33 машини у нас оформлено.
Угу.
От. І саме цих машин, цих, що
Ну, це 33, це спочатку, це з 25 листопада, так?
ну, да, скажімо так, з 00 годин 25 листопада, це неділя була. От, з того часу оформлено три. Перший тиждень взагалі нічого не оформлялося, далі пішло оформлення. Ну, так як на цьому тижні воно вже пожвавилося, тобто воно вже вийшло на такий робочий режим.
Усе ж таки, так, ви відзначили, що пожвавлюється, але я аналізую це десь по автівці в день. Ну, якщо, ладно, перший тиждень не оформлювали, так, тепер починають активізувати, але на вулицях реально бачимо, ну, в рази більше автомобілів на єврономерах. Якщо все ж таки не встигають розмитнити люди свої автомобілі, от за цих 180 днів, чим вони ризикують, що їм загрожує?
З законами цими двома там внесено зміни і до адмінкодексу, і до закону про дорожній рух.
Угу.
От, їх би, мабуть, краще прокоментував співробітник Національної поліції. От, загрожує, скажімо так, після того, коли наберуть чинності зміни до, в тому числі і до Митного кодексу, там до двох статей, які передбачають відповідальність за порушення митних правил тих чи інших. От, це буде 25 травня, якщо не помиляюсь, через півроку. От, транспортні засоби ці будуть вилучатися, штрафуватися, люди будуть там, тобто, і, ну, скажімо так, будуть вживатися заходи згідно, в тому числі згідно адмінкодексу і кодексу. От, конфіскація, сразу так скажу, конфіскація транспортного засобу можлива тільки за рішенням суду. От, тобто адмінвідповідальність в такому випадку, штрафи це одно, а вилучення і конфіскація — це інша історія, це судові рішення вже будуть.
Пане Максиме, як вважаєте, ризикують власники євроблях бути покараними через те, що не розмитнять за відведений час?
Дивіться, розкажу вам, яка зараз ситуація відбувається взагалі в кругу там автомобілістів.
Фактично були розділені спочатку люди на дві категорії. Це ті, хто там бляхоненависники, і ті, хто користувався такими транспортом. На сьогоднішній день з'являється ще одна категорія людей. Між власниками євроавтомобілів розділяються їх ще на декілька категорій, на дві фактично візьмемо. Це ті, хто зможуть розмитнювати, і ті, хто не зможуть розмитнювати. Ми знаємо, для чого це робиться, ми розуміємо цю ситуацію, і більшість тих автовласників чи водіїв транспортних засобів на єврономерах, ті, хто не зможуть цього зробити, і для, ну, як сказав Олександр в інтерв'ю, що для нього це непомірні кошти, там, в 2-3 тисячі євро розмитнення транспортного засобу, якщо він там, скажімо, там, з горем пополам назбирав десь, напозичив гроші на той транспортний засіб, і йому ще потрібно в 3 рази більше ще зібрати. От. І такі транспортні засоби, більш за все, я вважаю, що вони просто будуть стояти у людей в гаражах. Вони, розумієте, здавати їх,
От скажіть, ви якось плануєте впливати, от як громадська організація, на вирішення таких от питань, які виникають?
вплинути можливо тільки законодавчим органом. Все. Варіанти домовлятися.
Ну, я знаю, що в міській раді так вам пропонували звернутися, готувати звернення, чи скористаєтесь такою можливістю?
Да, в п'ятницю планується робити звернення до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, можливо, до президента. Це буде від міської. Ми вже робили неодноразово такі звернення, вони доходять фактично тільки до Кабінету міністрів. Далі воно просто затихає, на нього ніхто не звертає увагу. Вони порушують так само законодавство, навіть не дають відповідь. Вони, по-перше, не розглядають, по-друге, не дають відповідь. Тобто там законодавство не діє, воно діє тільки тут, на місцях. Ну, на великий жаль, воно так є насправді. Ми займаємося ну, скажімо так, декількома там проектами законів вже на протязі, особисто я там 2 роки, Олександр трохи більше. Він є одним із співавторів законопроектів 5561, 5562, 8505. І зараз на даний момент є ще два законопроекти зареєстровані, але я розумію, що їхня доля буде аналогічна попередніх, їх ніхто не буде розглядати, їх навіть ніхто не буде виносити на голосування. І тому в нас залишається єдина спільна думка: ті автомобілі, які не зможуть розмитнитись, вони просто постоять до кращих часів. Можливо, рік, два, можливо, ситуація зміниться в зв'язку з тим, що на даний момент стоять плани на розмитнення даних транспортних засобів, щоб наповнити бюджет.
Ну, дефіцит бюджету просто перекрити за рахунок розмитнення цих транспортних засобів. Є там простий калькулятор, кількість автомобілів, ціна середня розмитнення, помножили, от вам перекрили дефіцит бюджету.
У нас уже лишається менше хвилинки. Попрошу на завершення от ваші очікування. Як вважаєте і ви, пане Максиме, і ви, пане Ігорю, все ж таки більшість автомобілів за відведений час, ну, які на євробляхах, розмитнять чи ні? Буквально по кілька слів, Максиме.
Ні, вважаю, що не розмитнять. По найоптимістичним прогнозам це буде 10% від всієї кількості.
Дякую. Пане Ігорю, які у вас прогнози?
У мене прогноз такий, що ми оформимо все, що нам заявлять. От ми опрацюємо і проведемо митне оформлення. От, все, що нам буде заявлено.
Ну, якийсь план вам доведений чи не доведений?
Ні, у нас по цьому немає ніяких планів.
Добре, я дякую вам за участь і за роз'яснення. Дякую вам, шановні, за увагу. За увагу. Ми сьогодні говорили про розмитнення автомобілів за новими правилами. Дякую всім. Завтра у цій же порі чекатимемо вас уже з новою темою. Щасти вам!